Друзі, вітаю! З вами знову я, Наталія. Я запрошую вас на орхополювання до епіцентру, що знаходиться у Слобожанському, місто Дніпро. Дивіться, яку красу нам привезли. Дуже давно я не бачила таких розкішних поставочок орхідей, і тому сьогодні прямо серце радіє. Подивіться, які Вікторії Фонтана, вони коштують в районі тисячі гривень. Вони просто величезні. Там квітка діаметром сантиметрів чотирнадцять-тринадцять, а можливо, десь можна знайти і п'ятнадцятисантиметрову квіточку. Зараз я надибала саме отакий кущик, там, де просто такі квіти нереальних розмірів, і бачите, намагаюся вам показати цю неймовірну красуню. До речі, Вікторія Фонтана чудово, прекрасно, гарно, пишно цвіте вдома, тому не бійтеся купувати цю квітку, вона, вона гарно себе рекомендувала, не дивлячись на те, що дуже часто такі казкові красуні поводять себе не дуже добре вдома. От така краса, дивіться, дві такі палеточки. І поряд ще одна палетка, але це вже не гранді флори, але досить високий мікс і досить крупні квіти. От дивіться, який бігліпчик. Він дуже крупний, там сантиметрів десять з половиною десь квітка. І подивіться, яка в нього неймовірна рожева губа. Мало того, що дуже красивий контраст, так і ще й подивіться на форму цієї губи, вони, вона прям як стрілочка. А ще вона дивиться абсолютно рівно вниз. От така неймовірна красунечка. У мене досить багато білих з рожевим бігліпів, але, ви знаєте, якби я збирала колекцію, якби в мене було місце, то я б собі б обов'язково цю, саме цю квіточку б купила. Вперше бачу таку красуню і бачите, якість самої квітки дуже гарна. Так, ще отакий полосатик стандартний, гарна якість квітів. Вони коштують в районі п'ятисот гривень. Оце е, нерозказані історії називається бігліп. Я вам хочу сказати, що це квітун неймовірний. У мене вже вдома такий квітне місяців сім. Почав сушити перші квіти, але на його місці розбудив сплячу брунічку і вже там нарощує квітконос. От дивіться, дві таких екзотик пунш, як для екзотика квітка дуже-дуже крупна. І дивіться на якість. Класні такі квіти, хто шукає собі на подаруночок, да, ну, вибирайте будь-яку. Але це ще не все. Дивіться, скільки у нас всього попереду. До речі, друзі мої, старі поставки я вам не показую, що лишилося, акцентуюся лише на новенькому. Отут лише покажу вам декілька квітів, ті, що звертають на себе увагу. От дивіться, а, афра, афра, здається, вона, як для афри, крупна квітка. Зазвичай у афри я бачила квітку дрібнішу. Так, що тут ще з цікавого? Майя, дивіться, яка така пишненька, гарненька маєчка. І перед цим я вам показувала бігліпчик Пуаро, здається. Оце палетка, дивіться, вона в районі теж там п'ятсот з чимось гривень, але подивіться, тут що сорта, а що якість. Подивіться на оцей величезне дерево під назвою Сурфсонг. Дивіться, там ціле справді дерево, там не знаю скільки, мабуть, десь п'ять пар листочків, і дивіться, які, яка там кількість взагалі квітів. Ось що, дивіться, яка неймовірна красуня, отака біла з дрібненьким фіолетовим крапом і жовтою губою. Дуже красива і знову ж таки подивіться якість. Дерево, просто дерево. Але, друзі мої, оця рожева, це взагалі щось неймовірне. Мені так хотілося вам показати її в усій красі. Ви подивіться, це просто щось неймовірне. Такий букет, причому що там один лише квітконос, але подивіться, скільки там у ньому брунючок, які прокинулися, бачите, і вони дають отакий просто неймовірний букет ще. Здається, на перший погляд, що це стандарт, але дуже цікава квітка. Там на ній і крап, і так вона райдугою, в неї такі переходики. Ну, дуже цікава. І ви бачите, як вона квітне. Якщо хочете собі такий вічний букет, оце для вас. На подарунок буде просто ідеально. Ось, друзі мої, Caribbean Dream, красунечка така ось рожева. Вони, в принципі, в цій палетці всі отакі гарні, пишні.
А ось це по те, що треба бігти. Там дві палетки ГРАНДІФЛОР. Подивіться, які айронмени. Вони там, ну, щоб не збрехати, ну, по пояс. Розумієте? От просто по пояс. Квіти нереальних просто розмірів. І знаєте, скільки коштує ця краса? шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Білі грандіфлори, рожеві грандіфлори, айронмени. Зараз я вам повністю мікс покажу. Ви уявляєте, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така темна. Теж у мене квітне зараз вдома, навіть дві. А ось, дивіться, тут взагалі можна впасти. Дивіться, які каскади, і вони по ціні, от щоб вам не збрехати, чи чотириста тридцять, чи чотириста шістдесят. Ви уявляєте? Подивіться, які каскади. Це просто можна з розуму, з розуму зійти. Ви уявляєте, а це ж у нас красунечка Каріна. І вона така крупна, вона в такій гарній якості. Подивіться, оцей піщаний колір. Бо там просто, бачите, величезного розміру квітка. Ось дивіться, Рим теж на каскаді. Ви уявляєте, по такій ціні. Це просто потрібно хватати і бігти. Якщо каскади у нас були по тисячі, а ось дивіться, це новий Аладдін Бігліп. Теж до п'ятисот гривень, там чотириста з чим-то, да? А ось дивіться, яка гарна, теж на каскаді. Оце все по такій ціні. І такі гарні сорта. Ось ще одна Каріна. І дивіться, це я знімала вчора, в середу. Я так думаю, що сьогодні-завтра повинні ще підвести квіти. Тому що, як правило, вони дійсно підвозять квіти раз на два тижні, така в неї грандіозна поставка. Ось дивіться, це такий загальний вигляд має те, що я вам щойно показала. І ось, друзі мої, окремо стоїть така палетка із мультифлорами. Вони коштують п'ятсот з чимось, але подивіться, оце не, має неймовірний запах, оця квітка. Я не знаю, як вона називається, чи то балм, не, не буду брехати. Дивіться, незручно дуже лівою рукою, важко тримати, мені хочеться вам показати. Там аромат неймовірний, подивіться, яка. Клас. А ось що? А це парфумерна фабрика.
Клас, так? Бачите, Лас-Вегас. І, до речі, Лас-Вегас зазвичай в них якісь такі, знаєте, такі хлюпіки приходять. То там Лас-Вегас такий на два квітконоси, коріння, такий гарний Лас-Вегас. Потім, оце, дивіться, горизонт, схожий на горизонт, але мені нібито чуть-чуть не горизонт. Пишіть. Ну, нібито схожий. Але нібито трішечки чимось відрізняється. І салінуси. А ось дивіться, який е, бігліпчик мультифлора. Він прямо такий м, під шоколад. Бачите, в нього так оцей крап. Незручно мені було лівою рукою вам показувати. Дивіться, він досить крупний. Дивіться, який красунчик. Ось такі красуні, друзі мої. Дякую, що ви зі мною. Буду з вами прощатися. Що буде новеньке, гарненьке, що буду бачити, буду вам показувати. Закінчую з вами. А, підождіть, я ж вам головне не показала. Слухайте. Що я купила? Дивіться, я теж купила на каскаді отаку неймовірну красуню. У неї діаметр квітки дванадцять сантиметрів. Я вам ближче її покажу, коли буду показувати дещо, що мої новинки вдома, але це щось нереальне. Колір, але вона мене взяла своїм розміром. Квітка коштує, тож я казала, чотириста, в районі чотириста з чимось, з чимось гривень. От дивіться, я вам показую її біля Вікторії Фонтани, щоб ви могли, щоб ви могли подивитися, порівняти розмір. Я вперше бачу, і колір такий в неї неймовірний. Просто такий глибокий-глибокий, камера її висвітлює. Насправді там колір набагато ближчий, такий буряковий, темно-буряковий. Ось таку красунечку я собі спіймала. Ось вона, неймовірна красуня. Ще й за таку гарну ціну, розмір грандіфлори. Все, друзі, ми на цьому прощаємося. Дякую, дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!